Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юра 69, і сьогодні ми заходимо в Brawl Stars. Через те, що думаю, що по нас по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми купимо цілих три скіна на Спайка під назвою Темний Лорд Спайк. В мене на основі на балансі зараз є 90 кристалів, і мені вистачає купити, ну, щоб купити цей скін Темний Лорд Спайк за 79 кристалів. Я думав, що минулого року що цей скін вже виходить останній раз, але виявляється, він, напевно, що цього року виходить останній раз. А може, і наступного ще буде. Ну, я не знаю, але на всяк випадок я його куплю в цьому році. Ну, але мені щось здається, що ці от скіни виходять останній раз. Але мені здається, що там би писало, що типу, це останній раз вони виходять, коротше. Ну, ладно, давайте, в принципі, ми сьогодні його купимо, протестимо. Давайте перше купимо, а тоді вже його зразу протестимо. Недавно, ну як недавно, місяць тому я купляв скін на Спайка. Також скін на Спайка купляв, отакий от бревновогодній Спайк. Якби я знав, що буде цей темний лорд Спайк, я б цього не купляв. Ну, але ладно, все одно купляємо через 3, 2, 1. І бам! Залітає нам епічний скін Темний Лорд Спайк. Дуже крутий скін, мені прям дуже подобається. Місячний новий рік, це мій перший скін з такої колекції. Забираємо і також плюс пінчик. Якщо я не помиляюсь, то цей пінчик має видавати звук. Ну, давайте зараз. А, він у нас автоматично вибрався, але хоча у нас показується оцей новогодній Спайк. Ладно. Окей, вибираємо його і слухаємо, пін має якийсь звук чи ні? Так, пін має звук, я думав, що його вже забрали, але ні. Він ще є, звісно, скін дуже крутий, тому давайте, в принципі, ми його протестимо. Ну, за кубки йти не буду, через те, що я на ньому злив кубки, я потім буду, ну, пушити серію перемог. Тому давайте, напевно, що підемо в гра, бо там протестимо, тому погнали. Так, пін я поставив, зараз будемо все тестити. І потім купимо його ще на двох аккаунтах. Так, 6 6, давай, підбирайся і погнали. Так, щось катка довго не грузиться, надіюсь, що вона нас загрузиться і мене не викине. Так, давай. Алло, грузись, що воно не заходить? Я не розумію, в мене вже так дуже часто виходить, що в мене катка. Вроді би підібрались всі люди, але все одно вона щось не заходить. А ні, все-таки зайшла, то в мене просто лагало. У мене от навіть зараз дуже сильно лагає, і ми все-таки не встигнемо зараз затащити, тому давайте зараз ще раз переграємо. У нас зараз катка закінчилась, давайте ліпше перезайду, включу нормальний інтернет і до вас повернусь. Так, я змінив інтернет, зараз має бути краще, тому знову погнали в катку. І так, вона нам підібралася, надіюсь, що зараз загрузиться. І так, зараз загрузилась набагато швидше. І давайте тепер більш-менш нормально спробуємо протест. Так, якщо мене зараз не вб'ють, а я надіюсь, що мене не вб'ють, тому зразу давайте бігом будемо клікати. Давай, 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 давай. І погнали, погнали зараз кактус. І бам-бам-бам. Yes, ми винесли. Давайте ми кинемо пін. Ну, пін, звісно, він якийсь такий величезний, навіть не поміщається в цю саму іконку цього піна. Кактус не поміняли, жалко, але все одно добре, що хоча б пін до нього додали, бо це дуже погано, що скін коштує так то 149 кристалів, і ми отримаємо сам скін без піна і без нічого взагалі. Так, давайте біжимо. Ну, тички тут трошки погано перевіряються, але все рівно, я думаю, ви знаєте, як ці тички виглядають. І, в принципі, зараз їх можливо розглядіти, але трошки важко. Блін, я ультанув, але вона не прогрузилась ульта. Давайте зараз, якщо в мене вона збереглась, давайте ще раз ультанемо просто так. І подивимося. От ми зараз ультуємо, і ой, якраз в останній момент ультанув, і отак от вона виглядає. Це така, типу, як темна чорна дира.
Окей, виходимо і давайте, напевно, що підемо в ще одну катку, і тоді вже перейдемо на інший аккаунт, там будемо купляти ще один такий скін. Так, погнали давайте. І, до речі, це буде, скоріше за все, що останній мій скін за півроку, який я буду купляти на основі. Бо потім я буду збирати на оцього новий скін на 8 біта, антивірус 8 біт. Ну і потім буду далі купляти якісь ексклюзивні скини, ну, які вже скоро пропадуть. Окей, давайте, значить, погнали. Давайте зараз дивимося, постараємося зараз затащити. До речі, можна ж подивитися анімацію програшу і виграшу. Ну, я думаю, ми це затестимо вже, ну, на наступному аккаунті. Ну, а зараз ми побачимо або анімацію виграшу, або програшу. Так, нас тут проти нас Ларі і Лорі, це трошки погано, ну, надіюсь, що ми зараз зможемо затащити. Так, вони, коротше, давайте ми їх там лишимо. Вони, звісно, жорстко дамажать, але я надіюсь, що ми зможемо більше задамажити їх. Зараз давайте раз, два. Ультуємо. І давайте, мені зараз треба в упор підійти до сейфу. Давай, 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 давай. І так, кидаємо кактус. Сидимо тут, давай, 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 тихо, тихо. Yes, я ухилився, але скоріше за все, що ми зараз не виживемо. Ой, тихо, yes, ми ухилилися. І нам це не допомогло, ми зараз програємо. Ну, давайте хоча б подивимось на анімацію програшу. І виходимо, і. Так, анімація програшу, а де вона? Це, походу, вона тут не прогружається, тому давайте подивимось на неї на наступному аккаунті. Тепер погнали на інший аккаунт під назвою Подарунки. Так, я, до речі, тут пушив вінстріки, пробував чисто тести, пропушив 88 і потім програв. Мені, звісно, не повезло трошки, але все одно, в принципі, ми непогано так пограли. Окей, давайте ми, значить, подивимось. Мені кристалів, в принципі, вистачає, тому давайте ми зразу не будемо довго тягнути. І зразу ж таки купляємо цей скін. До речі, я ж забув, то що анімація виграшу така сама, як от зараз ми бачимо при покупці цього скіна. У нас така от анімація виграшу, і давайте зараз програємо, подивимося на анімацію програшу. Так, давайте, напевно, що підемо, ми можемо піти в одиночний. У мене вроді на спайку нема багато кубків, ну, 10 ранг непогано, тому давайте вибираємо цей скін. А, ні, чекайте, я ще пін забув, тому давайте зараз бігом пін покладемо. А, він в мене автоматично поставився. Окей, погнали в катку, будемо тестити анімацію програшу. Так, давай нам катка грузись, і зараз будемо дивитися. Так, біля нас хтось є, Едгар і Пайпер, напевно, що буде швидше нам піти до Едгара, але проти мене зараз боти, тому ми, скоріше все, що будемо довго помирати. Ладно, давайте підемо до Пайпер. Зносимо, давайте цю банку, щоб вона на нас заагрилась. Давай, раз, давай, друга тичка, yes, винесли нас максимально швидко. Виходимо і дивимося на анімацію програшу. Він нас, в принципі, просто так злиться і все, він просто у нас злиться. Ну як, він навіть не злиться, він просто голову похилив і, в принципі, все. Ну, могли, в принципі, якусь цікавішу анімацію програшу придумати, але ладно, все одно, в принципі, непогано. Давайте тоді йдемо на інший аккаунт, наш останній аккаунт, купляти цей скін. І так, зараз ми знаходимося на нашому останньому аккаунті скіни. І перед тим, як ми купили цей новий скін на Спайка, я хочу вам дещо показати цікавеньке в каталозі. Тут якість трошечки погірше, але надіюсь, що це нічого страшного. Дивіться, ми заходимо в каталог, нажимаємо на категорію нове. Так, мені чуть лагає, ну зараз давайте нажимаємо на категорію нове. Так, давай.
Алло, чого воно так лагає? Вот. На категорію новий у нас тут є показ відеозапису, і його можна купити за 5000 блінгів або 149 кристалів, хоча це міфічна рідкість. Тобто, ну, міфічна рідкість купляється за 200 кристалів, ну, точніше 199. І за блінги її купити неможливо. Це, напевно, що розробники чуть помилилися, але я б купив цей скін. Так, мені от зараз я не можу зайти, мені лагає. Я б дуже хотів купити цей скін, але, в принципі, я думаю, я його пізніше трошечки куплю, бо я планую за ці блінги купляти деякий інший скін. До речі, на Спайка у мене вже є майже всі скіни, давайте я вам зараз покажу це. Так, де наш Спайк, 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 Спайк? У мене тут єдиний на 25-му ранзі, ну, який колись був на 25-му ранзі. У мене на ньому є кучу різних скінів і не вистачає всього-навсього чотирьох. Зараз ми купимо ще одного і залишиться нам всього-навсього три. Ну і за блінг я буду ще один купляти, тому залишиться буквально чуть-чуть. Давайте ми виберемо цього Спайка і погнали його купляти, цей скінчик. Давайте ми його купимо через 3, 2, 1. Все, залітає нам скін, мінус 79 кристалів. Добре, що вони зараз продаються по знижці, бо за 149 кристалів купляти було б якось не сильно приємно такий скінчик. Хоча, в принципі, скін все одно непоганий. Так, давайте забираємо пінчик і йдемо. Тестити вже, напевно, що не будемо, бо ми його тестили і так на минулих двох аккаунтах. Ні, вроді точніше, на минулому, на своєму першому аккаунті ми його тестили, тому вже на цьому не будемо тестити. І на цьому я, напевно, що буду закінчувати. Тому з вами був Юрій на каналі Юрші 9. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та жміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Всім пока-пока!